Хочеш шліфувати дерев'яну підлогу, пойди купи краще ламінат, буде дешевше і легше. А якщо вже вперся, то дивись. Підлога змонтована 8 місяців тому. Я думав, що вона вистоїться, а вона викрутилася лодочкою. Ну окей, будемо равнять. Спочатку шліфуємо наждачкою 36 зерном, машина пищить, стружка летить. Красота. Потім ставимо 60 зерно і все це діло підчищаємо та готуємо до шпаклювання. Прибираємо пил, пилососимо до останньої порошинки. Замішуємо шпаклівку, нітрогрунт плюс тирса з мішка та трішки розчинника. Тим коктейлем замазуємо всі дирки та шви. Головне респіратор одягти, бо померти можна. Виглядає страшно, але це поки що. Тут приліг відпочити та й думаю, ай, молодість згадаю, чуть не переломився, ладно, йдем далі. Другий день все підсохло, надягаємо наждачку 60-ку, вигладжуємо все в нуль. Кути проходжуся болгаркою, підключив пилосмок, щоб засмоктав усю пилюку. Але все рівно і я пилі насмоктався, не дуже помогло. Далі насандалив 80-ту наждачку і шліфуємо все в чистову. Без фанатизму, але якісно. Знов пилососимо тщательно та кидаємо перший шар лаку. Катаю розхід лаку чималенький, та й думаю, блін, хватить чи ні. Все доділали, оставляємо на ніч. Далі ексцентрикова шліфмашинка, 180-та наждачка і погнали. Заматували і другий шар лаку гарненько розкатали. 3 годинки і можна ходити. Підлога вийшла шикарна. 2 дні життя випало, але результат того вартий. Як тобі? Пиши в коментарях.